Всім привіт! Так, зараз минуту. Ми йдемо шукати ялинку. Бачите, йдемо через таку алейку красиву, дубову. Ось я дуже сильно надіюсь на те, що все ж таки на базарі чи там біля торгових центрів ми все ж таки знайдемо. Хочу живу ялинку, тому що 2 роки в мене не було ялинки. І взагалі я нічого там особо не відмічала. А цього року я хочу справжній Новий рік, справжнє Різдво. Ось тому йдемо собі творити собі свято. Якби якось так. Світла немає, але я готую, готую, ще раз готую. Буде в цьому блозі дуже багато їди. Також підключила Netflix і дивлюся німецьке кіно. На німецькій мові і з німецькими субтитрами обов'язково. Тут я знімаю Reels для Інстаграма, для сторінки по 3D-візуалізації. Хто не знає, я роблю інтер'єрні візи. Ну, ось так у мене виходить. Як вам, напишіть в коментарях. Тут я готую. Мяу-мяу. Моя девочка. Кицюнечка. Йолку я так і не знайшла, але знайшла ось таку зірочку віфліємську. Я тут у нас куховарю. В общем, що можна робити довгими зимніми вечорами? Їсти. Боже, у нас такое дубарище, капець. Я тут пытаюсь завести машину. О, боже. Так. Скрещиваем пальчики. Хай мені повезе. Так, в мене все вийшло. Ура! Я собою горжусь. У нас, конечно, такий туманище і холодно, блін, мінус 3.
В общем, задача знайти ялинку. Блін, я не можу знайти ялинку. Це жесть. Проблема, блін, века. Тупо ніде не продається. Ну, по крайней мере, я не бачила. Так, навірно, поїду сьогодні в Бучу, гляну, що там, можливо, є на ринку. Ну і будемо собі створювати новорічний настрій. Типічний понеділок. Погодка, конечно, отстой. В общем, я так дитину і не завезла в школу. Ой, тому що шахеди літають, і у нас була 3,5 години тривога. Вчителька написала, що одного уроку не буде. Тобто на півтора уроки немає смисла його завозити. Тим більше, що ще два шахеда летить з Чернігівської області. Ну, як тільки він пересікає Київську область, у нас включається тривога. Ну і по протоколу всі йдуть в укриття. Хоча, ну, якби сам об'єкт знаходиться далеко. Коротше, ось такі справи. Зараз я поїду в магазин, куплю на печиво, і ми будемо пекти з дитиною печиво. Плюс у нас немає світла. Значить, з 10 до 5 вечора не буде світла. Коротше, ось так ми живемо. Добре. Так, у нас до цих пір немає світла. Я вже приїхала. В общем, зараз будемо ліпити печиво різдвяне робити. Я думаю, десь повинні 5 годин включити по графіку. Якщо нічого не зміниться, якщо ні, то тоді я піду включу лампу на акумуляторі і буду ліпити. Ой, слава Богу, у нас вже нарешті включили світло в 5 годин. І покажу я вам, що я змогла купити в нашому селі. Купила в Аврорі такі кутики для того, щоб малювати прянички. Сахарної пудри не було, але знайшла ось таку штуку для паски. Ну, коротше, підійде. Вже не хотіла їхати в Бучу.
І купила ось таку приправу до печива. Коротше, тому що, ну, я завжди купляла приправи, там імбір, гвоздика, кориця окремо завжди. Ну, кожна приправа була в своєму пакетику, і я їх потім змішувала і додавала до печива. Ось, і зараз, виходить, я не знайшла, ну, я знайшла, але значить, оця приправа десь 30 гривень коштує. А якщо купляти окремо, я тільки знайшла один імбір, який коштував 80 гривень. От, і зараз я буду замішувати тісто на печеньки, і ми будемо з дитиною пекти печеньки. Так, буду зараз робити печиво, імбірне печиво, новорічне. Значить, я беру 150 грам масла, сливочне масло або маргарин. Ну, зараз маргарин. Я його розтоплюю в мікроволновці. Так, далі 2 яйця, 150 грам цукру. А це змішую. В масло я додаю приправи і змішую. Значить, коли я розмішаю яйце з цукром, я додам ще ванільний цукор і додам соду, погашену уксусом. Значить, соду гашену уксусом. Так, добавляем муку.
Так, я замісила тісто. Прикольне тісто, прикольна приправа, вкусна дуже. І відкладаю на 45 хвилин в холодильник.
Алісю.
Я стараюсь аккуратно.
Угу.
Що, моя маленька? Бля, реально ти кошка раза в два.
Так, нарешті ми закінчили. У нас тут творчий процес почався. Бачите, скільки ми їх тут наліпили, ой, напекли. Ставимо чайник. Надіюсь, нам завтра краще повезе. І ми все-таки дійдемо до школи.
Нет.
Ось, без тривог, зі світлом. Ну, понеділок він майже завжди такий. Хо-хо-хо. Я знайшла ялинку на Бучанському базарі. Боже, це треба було знімати, як я її несла, як її впіхувала в машину, блін. Все ж таки, бачите, я її змогла, коротше, впіхнути. <laughs> Блін. Коротше, я довольна як слон. Так, нарядила я ялинку нарешті, майже під Новий рік. Купила зірочку в Юскі зі знижкою. В общем, гноміків я не купляла, не знаю, куплять чи не куплять. Не бачу потреби поки в них. Але ялинку поставила, тому що я її дуже сильно хотіла. 2 роки я не ставила ялинку, а це я вже, дивіться, яка вона висока. Тут, кстати, потолки 3,30. Бачите, яка висока. Просто вирішила собі зробити новорічний настрій. Хоча настрій собі так. Достала свій апарат. Буду зараз прибирати, мить фасади і готуватися до Нового року. Так, показую вам, наскільки грязна кухня. Спочатку я думала взагалі замінити всі фасади, але, коротше, я їх вирішила помити. От такою штукою.
В общем, це вже, кстати, вимитий фасад. Просто це настільки воно злізла пленка, і воно має такий вигляд. Звісно, саме найкраще це його замінити, але зараз міняти його ніхто не буде. Ви будете їсти?
Ні.
Так, показую, як відмилось. Бачите, відмилось дуже гарно. Я зніму, напевно, окреме відео, щоб показати, ну, картину повністю. Ну, дуже гарно відмилось. Тут ми вже готуємося до Нового року, нарізаємо, накриваємо. Любі друзі, хто додивився це відео до кінця, я вам хочу побажати всього найкращого в цьому році. Хай він буде не гірший від 24-го. Дякую вам за те, що були зі мною.